Ми з вами розпочали абсолютно чесний процес формування українського бюджету на 2017 рік. Ми вчасно його подали до українського парламенту. Ми провели з вами перше читання. Ми працювали з фракціями, групами українського парламенту для того, щоб знайти якомога краще рішення для України на 2017 рік. Знаєте, коли молоді депутати роблять флешмоб і говорять, що це не бюджет, я нічого не маю проти, тому що вони не мають досвіду. Але коли міністр економіки бувшого уряду виходить на трибуну, а хотіла виходити лідер цієї фракції, але зрозуміла, що зараз вийде на ожеледицю і не встоїть, сказала, щоб пішов інший. І говорить таку нісенітницю. У мене питання, як можна в країні бути 3,5 роки прем'єр-міністром і не знати, як формується державний бюджет? А я вам поясню. Ніколи в житті не подала вчасно бюджет. Ніколи в житті не пройшла повну процедуру другого читання. А процедура говорить наступне. Читайте Регламент Верховної Ради, 158 статтю. Бюджет до першого читання з додатками ми подали до українського парламенту. І в всіх комітетах ми його опрацьовували з вами з 15 вересня. Потім ми з вами узгодили його в першому читанні, а потім була підготовка до другого читання. Так от, оці висновки, які передбачені Бюджетним кодексом, Регламентом, і є частиною, яка і є змінами до бюджету, який ми готували. Соромно цього не знати. Читайте Регламент, учіть матеріальну частину. Я завжди сказав, що ви професійні бездарі. Я це підтверджую. Я працював при вас, і я знаю, що це таке. Але давайте проговоримо про бюджет. Шановні дорогі друзі, я хочу підкреслити, що це людоцентричний бюджет. Ми забезпечимо видатки оборони. Ми будемо будувати масштабні дороги. Ми будемо підтримувати аграрний сектор. Ми підвищимо заробітну плату вчителям на 50%, на 30% лікарям. Ми 6 мільярдів виділимо на кошти на ліки. Ми з 1 квітня розпочнемо реімбурсацію про те, що сказав Олег Валерійович, це безкоштовні ліки для хронічних хворих. Так, українським пожежним потрібна техніка, тому що їм треба виїжджати на пожежі, але їм потрібна не тільки техніка, а їм потрібна заробітна плата. І ви просто не читали, а в цьому бюджеті ми підвищили українським МНСникам заробітну плату з 3 до 5 тисяч гривень. Може, і у них це забрати?
Наступне, друзі, і енергоефективність, і мінімальна заробітна плата – це зараз те, за що ми з вами проголосуємо. А ви будете голосувати проти українського народу. Ви будете голосувати проти зарплати і пенсії. Ви будете голосувати проти нормальних доріг. Ви будете голосувати проти безкоштовних ліків. Ви будете голосувати за знищення України. А більшість в цій залі, яку я щиро поважаю, я хочу подякувати "Блок Петра Порошенка", я хочу подякувати "Народний фронт", я хочу подякувати Радикальну партію, я хочу подякувати групу "Відродження", "Воля народу", хочу подякувати "Самопомічі". Я не знаю, як ви будете голосувати, але ви цікавились бюджетом, ви намагались працювати над ним, і це ваша справа, як будете підтримувати. І що стосується децентралізації. По децентралізації скажу наступну річ. Бюджет – це цифри. Я зрозумів, що не треба вас переконувати в тому, в чому ви не розбираєтесь. Ви будете брати цифри. Наприклад, ми візьмемо будь-яке місто, можемо взяти Вінницю, а можемо взяти і Львів. І на цьому екрані кожен місяць показати, як ви будете виконувати бюджет. І ви побачите сотні мільйонів, якщо не мільярди, які у вас будуть для того, щоб ви будували школи, садочки, дороги і все, що необхідно мешканцям ваших міст. Ви будете свідками продовження масштабної децентралізації. Шановні дорогі друзі, я прошу вашої підтримки, і вашої підтримки потребує українське суспільство. І я знаю, що ви сьогодні продемонструєте зрілість. Слава Україні! І всього нам найкращого, успіхів! Ура! Голосуємо.
Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Я прошу усіх зайняти робочі місця і приготуватись до голосування, колеги. І я ставлю першим відповідно до статті 158, хочу наголосити, ставимо спочатку друге читання, а потім в цілому. Це два окремих голосування, колеги. Прошу приготуватись. Перше голосування. Відповідно до статті 158 Регламенту Верховної Ради України ставлю на голосування для прийняття у другому читанні проекту Закону України про Державний бюджет України на 2017 рік (реєстраційний номер 5000). Прошу голосувати, колеги. Прошу підтримати. Голосуємо. Голосуємо, колеги. Голосуємо. Прошу підтримати.
275 – за. Колеги, увага! Наступне. Відповідно до статті 158 ставлю на голосування проект Закону України про Державний бюджет України на 2017 рік для прийняття в цілому. Оце і є головне голосування. Прошу підтримати з техніко-юридичними правками. В цілому з техніко-юридичними правками. Прошу проголосувати, прошу підтримати, колеги. Голосуємо. Підтримаємо український бюджет. Прошу проголосувати. З висновками комітету, з техніко-юридичними правками. 174 – за. Рішення прийнято. Державний бюджет України на 2017 рік прийнятий, колеги. Шановні народні депутати, я щиро вітаю нас усіх. Ця напружена безсонна ніч була варта того. Ми схвалили бюджет на наступний рік. І хочу наголосити, це бюджет не тільки розвитку, це бюджет оборони України, це бюджет оборони всього вільного світу. І ми, голосуючи за нього, голосували за наших хлопців на передовій, які сьогодні потребують підтримки. Шановні колеги, я хочу подякувати уряду за якісну роботу. Я хочу подякувати народним депутатам за цю ніч, яку ми провели спільно. І ми взяли відповідальність і за фронт, і за наших побратимів.